Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Бійці підрозділу «Братство» Головного управління розвідки провели зачистку сірої зони на території висохлого Каховського водосховища. В ході операції поблизу Великих Кучугур на Запоріжжі бійці ліквідували двох окупантів та взяли територію під контроль. Можливо, саме звідси окупанти раніше запускали F P V по Біленькому, Приморському, Малокатеринівці та Кушугуму. Відзавтра, п'ятого листопада, у Запоріжжі стартує опалювальний сезон. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет міської ради. Концерн «Міські теплові мережі» розпочне подачу тепла поступово. Підключити всі об'єкти мають протягом одного-двох тижнів. Зміни у тривалості комендантської години на Запоріжжі. У Василівському та Пологівському районі та у Кушугумській громаді комендантська година триватиме з дев'ятої вечора до шостої ранку. На решті території Запорізької області і у самому Запоріжжі обмеження будуть діяти, як і раніше, з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. На проспекті Соборному в районі Т Ц Україна невідомі зруйнували інсталяцію «Пам'ятай», присвячену полеглим захисникам. Стенд з дискетами, на яких написані імена загиблих на війні, встановили у жовтні. Правоохоронці вже розшукують винуватців. У Запоріжжі запустили соціальну картку для ветеранів від Приватбанку. Віртуальна картка автоматично надає знижку у сімдесяти закладах місцевого бізнесу. Наразі до проєкту долучилося вже п'ятсот вісімдесят п'ять ветеранів. Як отримати картку «Я ветеран» – інформація на сайті Запорізької міської ради. Запорізький поліцейський, який допомагав дезертирам та ухилянтам тікати з країни, постане перед судом. Чоловікам обіцяв безперешкодний проїзд через блокпости біля кордону. За таку послугу брав від двох до шести тисяч доларів. Тепер вже екс-правоохоронцю світить дванадцять років ув'язнення. Запоріжців застерігають: не паліть суху траву та листя. Фахівці нагадують, під час спалювання виділяються отруйні диоксини, чадний газ та важкі метали, які небезпечні для людини. Також страждає верхній шар ґрунту, на відновлення якого може піти п'ять-шість років. На порушників чекає і штраф від трьох до шести тисяч гривень. Від початку року послугами соціального таксі у Запоріжжі скористалося двісті шістдесят вісім людей, серед яких військовослужбовці, люди з інвалідністю та маломобільні жителі міста. Три авто здійснили майже дві з половиною тисячі поїздок. Для замовлення послуг можна звернутися за телефоном на екрані або за адресою вулиця Рекордна, дев'ять А. Запорізькі спортсмени вибороли медалі на змаганнях у Франції. На міжнародному турнірі з настільного тенісу серед людей з інвалідністю Максим Ніколенко здобув золото, а Лев Кац – срібло. На проспекті Соборному сто п'ятдесят два Б завершили ремонт внутрішньоквартальної дороги. Комунальники оновили майже триста квадратів асфальтного покриття. Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня отримала нову назву. Тепер це територіальне медичне об'єднання «Здорова родина» Запорізької обласної ради. Зміна назв ніяк не вплине на роботу медзакладу, певнять посадовці. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.